Всім доброго дня. Коротеньке відео про донори і про мічення маток. У нас покладу збоку, бо цю рамочку треба відкласти. У нас є дочки, онучки 79-ї матки, які ми вивели для себе, тобто матки F2. Вивели ми їх сугубо для себе, не на продажу. А я їх спеціально мічу собі аполітками. Ця матка буде мати 12 номер. Отак, номер. Так, акуратно. 12. Видно, фокусується. Сфокусувалося. Трошки дамо клеєві підсохнути. Там телефон робить, хай перебачить. І випускаємо. Матка плідна. Дочка 79-ї, не дочка, а внучка 79-ї, виведена для нас. Клей закрию. Це третя матка. Є тут номер 10, номер 11, номер 12. Ну, а тепер Славік покаже, де вони живуть. У нас така баламута. Називається він, це донор. Донорна сімейка на свої матки. Тут їй підзасів, такі рамочки на піврут. Ми використовуємо їх для заселення і підсилення нуклеусного парку. Ну, такий донор, цю рамочку подивлюся, перекладу. Якщо з яйцем, то перекладу. Ану. Ти будеш видіти, чи є яйце в ній? Ти краще будеш видіти. По-моєму, яйця нема. Трутня багато бігає, нема. Раз яйця нема, ми її перекинемо на край. Кормушки використовуємо. Лебедєв нам прислав, дав би йому Бог здоров'я. Кормушечки. Менше загури. Все, всім доброго, хорошого сезону, перемоги Україні. Будьте здорові!